Вітаю всіх! Сьогодні ми потренуємося читати склади та слова з буквою Х. Ну що ж, розпочнімо. Ах, ух, ох, іх, ех, их, ях, юх, ха, ху, хо, хі, хе, хи, хі, хо, ха, хи, ах, ху, хо, ух, хо, хе, ох, хо, хло, хі, хлі, ха, хра, ху, хру, хе, хек, хи, хик. Спробуємо прочитати швидкі склади. Ха, хо, их, хі, хе, ох, ях, ех, ах, іх, ух, юх, хи. Спробуємо прочитати слова. Хом-ка, хомка, ха-та, хата. Го-рох, горох, ховрах, ховрах, хобот, хобот, хмара, хмара. Хокей, хокей, хаски, хаски. Харків, Харків. Харків – це українське місто. Христина, Христина з мамою, пекли, пекли хліб. Прочитаємо все речення. Христина з мамою пекли хліб. Молодці!